Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні своє відео я хочу присвятити для любителів квітів, які, так як і я, <laughs> кажуть, все, все достатньо квіток в моєму квітнику, більш не буду купувати, ні в кого нічого просить, а побачиш нову квітку і купуєш. Як кажуть, спиш і бачиш нову квітку в своєму квітнику. Заходимо, ну ось так виходжу з хати і заходжу до свого невеликого квітника. Посаджений очіток, або, як називають в народі, заяча капуста. Уже суцвіття своє викинула капусточка, буде скоро квітувати. До речі, дуже полюбляють цю квітку курі бройлери. Декілька років тому назад випустила, обчистили все до листочка, залишили тільки стовбурі, більше не випускаю. Повторно починає квітувати троянда. Викинула також вже чимало бутонів. Знову буде милувати мене своїми квітами. Продовжує цвісти лобелія, але вже дивлюся, треба скоро обрізати, обстригти, щоб нові пагони бічні пустила і знову квітувала. Коврик такий зелений, гарний, такий колюченький, правда. Ну, флокс. Це також флокс. Тільки ковриком. Бачили, хто дивився моє відео, коли він квітував? Дуже гарно. Весь усіяний квіточками. Класика квітника чорнобривці. Ну, я взагалі люблю жовтий колір. Це мій фаворит, жовтий колір. От в мене й багато такого кольору квітів. Портулак. Це він сам тут насіявся, я залишила. І знову ж флокси пішли. Ой, флокси, кажу, вибачаюсь, лобелія. Між лобелією квітують, розростаються, ще дужче й дужче квітують, газанія квітує. Ну, на ніч квіти закриває, а на день відкриває. Вночі в нас був дощ, зразу сонечко, і газанія вже каже привіт. Сьогоднішній день і привіт, сонечко. Багато бутонів і багато буде квіточок. Мої улюблені хризантеми.
Це взагалі шикарні кущі, ті, що я в минулому році залишила в ґрунті. Ті, що садила, пересаджувала у відро і в погрібі були, то такі бідненькі. Там одна-два пагони, один-два пагони і все. Ну, а тут же ж, це ж взагалі багато квітів і сама краса. Які квіточки вже отквітають, я їх зриваю. Пішли далі, да? Лобелія продовжує квітувати, як яркі острівці між жовтими хризантемами, жовтою газанією і чорнобривцями, червоненький портулак. Також відкриває свої квіточки, починає відкривати. Лілії я ось так пообрізала, але ж не зовсім, бо цибулинки також треба поживні речовини. Ось і стебло, і листочків туди і піде те, що потрібно. Ось так ось помаранчева газанія, рожева газанія і чорнобривці. Також краса. Портулак. Різнокольоровий однорічний флокс. Ось такий. Ну, у вазонах у мене вже тут, мабуть, скоро скаже достатньо квітувати. Ну, гарно так обріжу ще, гарно підживлю. Подивлюся, можливо, іще і розростеться. Звісно, що вже не так, як квітував, ну, але ж якась квіточка й буде. Так, тут ось біля колодязя була, посадила я троянди, але ж газон і ця трава дуже гарно розростається. Я під трояндами вириваю, а вона росте, ну і, звісно ж, заглушує троянди. Мабуть, доведеться їх викопувати і десь пересадити. Ось тут було два кущі, ще один таки трохи залишився, така дуже гарна трояндочка, але і ця вже, бачите, вириваю, а воно наростає. Ну що ж то, проти природи, як то кажуть, не попреш. Продовжує рости моя картопля. Хожу по жуки <laughs> гарно, їдять її.
Я визбірую. Ось так. Газон уже нещодавно косили. Чоловіка вдома нема вже 2 тижні, поза двором позаростали, вже чекаю, вже коли ж він приїде. А тут людину попросила, косила людина, але ж знову вже потрібно другий раз косити. Так, оце ж бачите, як швидко розростається, одроста хризантема. Хто пам'ятає, ми ходили, маму вітали і повністю зрізали, повністю цю хризантему кущ. Уже ось, бачите, гарно випустив нові пагони. І ще він мені, можливо, і у вересні вже буде квітувати. Дивіться, бачите, мої мускарі, вже ось таке листя виросло. Кому мої підписниці любі я присилала, пишіть, чи у вас листочки вже повиростали з тих цибулинок, які ви від мене отримали. Повторно квітує моя троянда, красуня. Ну, і ця також. Колір такий, не можна надивитися. Чорнобривців понасівала, понасаджувала. Да? Чорнобривців насіяла мати. І флокс. Ну, я хочу вам сказати, що оце цей флокс також є окрасою мого квітника. Ну, яку квітку не візьми, усі гарні, да? Але без цього флокса в цьому році у мене було б і <laughs> сумно, не так весело в квітниках. Також викидає бутони троянда. І флокси разом із портулаком. Ось такий коврик. Ну, було більше б. Було більше, дівчатка. А моя Мася ганяє по квітниках, то в різні сторони другий раз розлітаються ці квіти. Є де і посадити її он вольєр. Так оце ж, ви ж розумієте, туди ж посадити, це ж невозможно. Це стільки тужби, що серце розривається <laughs> на неї дивиться. Випускаєш, бігай вже, ладно. Чорнобривці, троянда. Побрізала вже також сухі квітоноси на юки.
Флокса різнобарв'я, дуже широке таке, різноманітне. Який хочеш колір є. Хто не сіяв ще однорічний флокс, візьміть весною, купіть, посійте вдома лоточок на розсаду. Можливо, вам ця квітка і сподобається. Ось, бачите, дивіться. Ось тут три кущі і різного кольору. Дивіться, ось один кущ, бачите? Ось це ось другий кущ. Ось. Дивіться, бачите, не однакові квіти. А це ось третій. Три кущі і всі різного кольору. Чорнобривці і різнокольоровий портулак. І вже бджоли працюють, і різні комахи. Також вже другий раз буде квітувати троянда. Але ж жара, і воно наче листочки такі бліді, треба також підживити. Вчора обрізала я й цей кущик, але ж дивлюся, мабуть, треба чимось покропити, бо щось їсть. Обстригла кущ півників. Тут також був кущ гарний, флокс нема. Всього нема. Дякувати Мосі. Привіт, півник, каже вам. Мініатюрна хоста. І виноград вчора обстригала пагони. Синій простий, але дуже смачний. Це така у мене смужка з цього боку. Підемо на інший бік. Так, звідки, мабуть, давайте ось так зайдемо, да? Звідси тоді підемо по кругу. Знову кущ капусточки <laughs> заячої. Ну, тут він більший, чим там. Повторно також буде почвопокровна троянда квітувати. Пагони розростаються. Чоловік на мене завжди бурчить, бо вони, якби допустив їх, то росли б і, мабуть, би до середини асфальта. Обрізаю.
Ось подивіться, скільки кольорів має цей однорічний флокс. Ось подивіться, бачите, це ось білий, але серединка така фіолетова чи рожева. Це ось рожевий такий, або, ну, темно, да, рожевий. А ось чисто білий флокс. Бачите, дивіться. А ось це, подивіться, якого кольору. На той рік посійте ви собі таку красу. Ось гляньте. Тут взагалі ось як наречена. Білий колір, рожевий такий ніжний. Ну, як наречена, да. Ось такий, бачите, тут один колір флокса, а тут ось інший. Це ж також флокси, тільки зовсім іншого сорту. Були в мене і високі, ну немає зразу. А треба, мабуть, <laughs> кажу, достатньо, треба, мабуть, купити, посадити. Бузок обов'язково треба обрізати. Оці суцвіття я обрізаю кожен рік. Ось ці. Ну, хочу дочекатись чоловіка, щоб її трохи, цей кущ, бузок цей розрідить. Ось, бачите, це, можливо, ось старі стебла. І повирізаємо. Трохи обрізала під цю півонію, ну не всю ж, а трохи-трохи, щоб не падала на газон. Тут також флокси було набагато більше. Тут повністю все було засаджено, але в нас ось тут, ось, бачите, отуди, отаку туди і туди. Це в нас тут бігова доріжка. Ну, що ж ти зробиш, вже ж треба миритися. Якось. Так, мій лілейник. Саме одні квіти отквітували, а інші ще ні. Три кущі жоржин, всі однакові. Також квітують і гарні. І там лобелія. Чорнобривці інший, зовсім інший сорт, не такі, як ті. Це все мені, ті жовті мої, а ці сорти мені подарувала моя племінниця Ліаночка.
Хризантеми й тут, і чорнобривці тут. Ну, бачите, ці повні, а ці ось хризантеми, ой, чорнобривці такі, не такий сорт, але кожен сорт гарний по-своєму. Кущ троянди вже виріс чуть ли не в рівні з хатою. Але треба розрідити вишеньку, бо вже гілки вишні лежать на кущі троянди. Тут також я ось обрізала, під кущем троянди скопала, трохи навела лад. Ой. Під вишнями, звісно, що буде? А буде ось таке. Ось бачите, це сюди ще не дійшло я. Було і тут, я так наче охайно намагалася побризкати, але попало й на кущ оцього морозцю. Ну, дивлюся ж тут не увесь пропав, щось та і буде. Хоста ж моя ось така. Буде також квітувати. Вона дуже гарна, якщо під деревами, ну, тінь, де тінь. На сонці вона буде зовсім поганенька. Так. Хризантеми — це ті, що я вам говорила, були у відрах у погрібі. Ну, ось бачите, посадила, то одна тільки гілочка. Ну, якби я так обрізала цю гілку, розрослися б. Ну, я вже залишила, хай буде так. Залишу в ґрунті на зиму, і на той рік вона розростеться. Ось такі. А це ось, хто дивився навесні мої відео, як я сіяла квіти, там, овочі, то також сіяла і таку квітку. 20 драже. Із 20 драже оце одно. Дуже погана була схожість, а те, що й зійшло, те пропало. Це тільки одна залишилась. Ну, цю ще пожаліла, не обстригла, думаю, <laughs> ну, бачите, обламала. Ой, боже мася. Думаю, та хай поквітує якась квіточка, тоді вже обріжу. Ось така ще квіточка, це чорнобривчик. І такий у мене невеличкий квітничок. Також тут. Ці квіти обрізала, ті, що, знаєте, такі височенькі жовтим квітували, я не знаю, дівчатка, як вони називаються, ну також гарні. Ну, обрізала, приокоротила. Юка, ну і якось так. Якось так.
Ось так. Такий квітничок. Ну, звісно, хочу я його по-іншому облаштувати, але поступово все. Цю смужечку ви вже мене бачили не один раз. Звідси я прибрала пеларгонію, поставила у двох горщичках. Ну, і красуня, красуня квітка, портулак з чорнобривчиками. Ось такий. Така екскурсія у мене сьогодні з вами для любителів природи. Ну, і тут залишила, хай квітує. Дякую вам за перегляд. Насолоджуйтесь і ви своїми квітами. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!